Вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я передбачає заборону куріння тютюнових виробів, а також електронних сигарет і кальянів у приміщеннях органів державної влади та органів місцевого самоврядування, інших державних установ.
Все, він більше не буде. Давай.
Відповідно до таблиці, значить, кожному підприємству, учрежденню, організації повинно бути виділено місце для паління.
Да.
Тобто міським головою визначено це місце для паління. Мене побачили там з цигаркою. В чому питання, не можу понять.
Розумієте?
Я курив в місці, визначеному для паління.
Ви ж, ви ж мене запитали, чи ви дозволяли?
В чому питання?
Я кажу, так, дозволяв.
Та е, ви дозволили, повісили табличку, що це місце для паління.
Всі.
Тобто ви розумієте, що ви самостійно порушуєте закон України.
Розумію.
Чудово.
Розумію.
Ви вкотре підтверджуєте, що закон України для вас нічого не вартий.
Розумію.
Дякую.
Розумію.
Інших проблем немає, таке, що ми тут.
Ну в нього немає.